Зараз Ви почуєте аутогенне тренування. Дана вправа допоможе вам зняти емоційну напругу, знизити тривожність та допоможе тренувати навичку розслаблятися. Прийміть зручне положення. Ви можете сісти або лягти. Повторюйте за мною. Мені зручно. Моє тіло розслаблене. Я зосереджуюся на диханні. Я уявляю, як моє дихання входить і виходить з моїх легень. Це відчувається як повільні та рівномірні океанські хвилі. Я нікуди не поспішаю. Я перебуваю в абсолютному спокої. Я легко контролюю своє тіло, свою психіку. Я повністю відмовляюся від всіх турбот. Я заспокоююся. Я занурююся у свій внутрішній світ. Я всередині себе. Зараз я зосереджую увагу на своєму обличчі. Я контролюю і розслабляю м'язи чола. Моя увага зосереджується в області лоба. Моя щелепа розслаблена. Кінчик язика розташований біля верхніх зубів.
Моє обличчя спокійне і нерухоме. М'язи шиї повністю розслаблені. Вони не беруть жодної участі в підтримці голови. М'язи тулуба теж розслаблені. А зараз я уявляю, як сонце світить на мою праву руку, і вона стає теплою. Я уявляю, як сонце світить на мою праву руку, і вона стає теплою. Сонце світить на мою праву руку, і вона стає теплою. Світить на мою праву руку, і вона стає теплою. Світить на мою праву руку, вона стає теплою. Стає теплою, теплою. Я перемикаю увагу на ліву руку. Я уявляю, як на мою ліву руку світить сонце, і вона стає теплою. Уявляю, як на мою ліву руку світить сонце, і вона стає теплою. На мою ліву руку світить сонце, і вона стає теплою.
Світить сонце, і вона стає теплою, стає теплою, теплою. Мої руки стали теплими. Тепер я повертаюся до дихання. Я відчуваю хвилі розслаблення, які проходять по моєму тілу. Я відчуваю спокій. Моє дихання легке та невимушене. Я перебуваю в спокої. Я буду в цьому стані стільки, скільки мені підказує тіло.